Добрий вечір усім добрим людям. Сьогодні я пропоную вам приготувати зі мною салатик. Це салатик смачний, він дуже незвичний. І повірте мені, що якщо ви такий салатик приготуєте чи для своїх рідних, чи для гостей, от вони ніколи не здогадаються, якщо не будуть прямо розбирати вилочкою по частинках, що в тому салаті. Салат називається «Незвичайний смак». Нам для цього потрібно відварена куряча грудка, помидори, сирі свіжі печериці, кріп зелений, майонез, сіль і перець. І все. Дуже просто. От, починаємо ми з печериць. Печериці бажано взяти чим свіжіші, вони мають бути біленькі. У нас трошки такі, трошки зморені. Але я шкірочку зверху потім промила, шкірочку зверху всю щистила. От, печериці нарізаємо соломкою. Так, нарізаємо соломкою. Зараз отак от будемо різати. Такою тоненькою соломкою. І викладаємо на тарілочку, якій ми будемо салат подавати. Це салат, він складається слоями. От. Нижній слой у нас буде. У мене тут печериць, якби, скільки там, 300 грам, пів курячої грудки, 3 помидора. Ну, я зроблю на одну тарілочку, от подивлюсь, скільки приблизно піде грибочків. Нарізаємо грибочки. Ми порізали наші печериці. Ще раз нагадую, що це свіжі печериці, тобто не приготовані ніяк. Свіжі, помиті, почищена шкірочка, нарізані соломкою. Зараз ми їх присолимо, приперчимо.
Присолимо, приперчимо. 6 штучок, 6 печериць мені пішло на таку от тарілочку. І беремо майонез. Я тут зрізала собі, щоб в мене була тоненька цівочка. І робимо от сіточку з майонезу. Так як печериці в нас сирі, їх треба трошки більше змастити майонезом. Бачите, як гарно? О, вже навіть так гарно. Просто, що, мабуть, хто дотримується дієти, то можна взяти менш калорійний майонез. От. Уже дивіться, а дивіться, як гарно. Ще нічого нема. Що то зробити правильну сіточку? О, продовжуємо. Тепер ми беремо відварену курячу грудку. І нарізаємо також соломкою чи кубиками. Будемо викладати зверху. От. Грудочка в нас просто відварена. Коли закипіла, підсолили воду. Все. Так, ну, мабуть, кубиками будемо різати, бо вона так крощиться. От. І викладаємо зверху на гриби. Ми порізали курячу грудку, виклали зверху на грибочки. І тепер ми також зверху присолюємо, приперчуємо, приперчили. І знов робимо сіточку з майонезу. Отак. Зараз нам потрібні помідори. Помідору. Що ми будемо робити? Розрізаємо. От. І оцю от м'якшу серединку ми заберемо, щоб воно нам не дало лишнього соку в салаті. Він нам не потрібен, той лишній сок. Отак от чайною ложечкою.
О. Бачите, от тільки оце от ми будемо нарізати. Тільки оцю частину. Ну, це використаємо також. Переводити продукти не будемо, бо зараз все дуже дорого. І так, зараз ми також чи кубиками, чи соломкою, як вам більше подобається, так собі можете нарізати. Я буду різати кубиками, вони краще лягають. Звісно, також, щоб нам салат, який вкладається шарами, зручно лягав на тарілці, то кожен послідуючий шар потрібно трошечки меншим робити. От, якщо у вас нема тільки спеціальної форми для салатів, кільця, от вже в кільце, то вже можна викласти всі шари відразу. Так, вони там будуть триматися, бо кільце стискає. От, у нас кільця немає. Ми робимо отак. По-простому виходимо з ситуації. І укладаємо зверху помідор. Так, ми порізали наші помідорки. Уклали зверху на курячу грудку. Також ми їх присолюємо. Присолюємо. О, на помідорках хоч видно, де сіль, бо на курячій грудці не дуже видно. Приперчуємо. Укладаємо зверху, тобто робимо сіточку з майонезу. І можемо присипати зверху зеленим кропом, а можемо просто прикрасити. Було би краще, якби цей салат викласти на зелене листя салату. Під низ я маю на увазі, на тарілочку викласти листя салату, потім вже вкладати салат. Ну, ми подивилися, скільки те листя зараз коштує, передумали, буде без листя, просто прикрасимо. Дивіться, є в нас зелений кріпчик. До речі, хочу сказати ще один лайфхак від Марії. Зараз вам покажу, який кріпчик. От.
От кріпчик, ми його купили таким трошки підгулявшим. Гуляв він вже у нас десь. Бачите, такий він похилився. І це от буквально за пару хвилин, дивіться, який в нас кріпчик. Потрібно зрізати вершечки. Ну, я собі обірвала, бо я такі товстіші гілячки там не люблю в кропі. От, де тоньше. Трошечки цукру і трошечки оцту. І кладете кріпчик. І бачите, який він, як тільки що зірваний. От такий от лайфхак. Беремо кропчику. От, прикрасимо наш салатик. Ну, можна навіть і по всій довжині, тобто окружності тарілки вкласти. Ну, ми отак от. От. Ну, бачите, от як поставити. Я ще раз хочу сказати, що такий салат вам не стидно буде подати на стіл. Він має дуже незвичайний смак. Спробуйте. Не бійтеся, що там сирі, неприготовані печериці. От. В Польщі їх їдять, а я там прожила не рік і не два. Там просто на канапку, тобто на бутерброд, булочку маслом намастили, зверху сиру печерицю пластинками порізали і все, і це бутерброд. Зараз куштуємо, беру вилочку. Краще було би, щоб наш салатик трошечки настоявся, но мені не терпиться, я його давненько вже не робила. І так пробую перед вами, щоб ви не боялися, що там сирі печериці. Навіть такий чимось горіховий присмак. Дуже смачно. Готуйте разом зі мною на каналі Просто Марія Щоденник. Давайте вчитися чогось нового разом. Всім смачного! До побачення!